Бать сумні хатині, а рядами думав Шикуна. Вирівнялись мов піхота, аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав. Крилами думинки тріпочуть, порядку слухати не хочуть. Розбили всі шеренги в мить. І розсип та крилате військо на життюває бойовисько з тісної хати в світ летить. Одна полинула високо, друга полинула глибоко. А третя вже гніздечко б'є. Там у ворлиця славу кличе, а друга чайкою кличе, криче, або зозумою кує. Буйна шукає сходу сонця. Логідна б'ється край віконцям у властівка все пропадає. Закохана. Співа дівчині, мов соловейку на калині сльозами з півами рида. Тим часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті, сильця поставили, пастки, принадоньки понакладали, по кущиках позасідали, та й ну ловить думки пташки. Кліди димак наливши, по кліточках розсадивши, їх заходились, ще політи. Всіх чорнокрилих побілили. А білих трошки почорнили і всіх дали позолотить. А щоб котра не полетіла, Приберкали усім їм крила. Тепер боянню їх кінець. Ніжки до куби пов'язавши у кошук, гарно поскладавши, несуть цебі Співець тоді вже не в хатині і навіть вже не в домовині. А в вічній славі пробував. Все я така країна гарна, хоч дехто каже легендарна, то ж там перед гостей приймав. Бо ж той краси дни не було співцевірковини. Роздені і смерті заразом. Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки. Твоїм добром тобі що. Пташки тоненько ще спашали і по золотою бреша. Поет звернувся до гостей. Громадонько моя поштива, де ж ти набрала дива!» Він не пізнав своїх дітей.